Привіт! Сьогодні хочу поділитись з вами своїм лайфхаком, яким я користуюсь, коли купую нові дерев'яні дошки. Часто буває так, що новою дошкою прокористуєтесь зовсім мало, а вона вже тріскається навпіл. Або десь місцями вона набухає. Це все через те, що в дошку потрапляє дуже багато е, води. Вона напитує в себе вологість. Тому, щоб цього не було, я маю один лайфхак, який багато хто знає, хто не знає, а хто знає, просто не користується, ігнорує цей момент, але даремно. Можна просто в каструлю налити трішки олії, можна звичайної соняшникової рафінованої. Дуже гарно її розкаляємо. З неї вже злегка так пішов димок. І тепер просто покриваємо нашу дошку. Обов'язково повторюємо цю процедуру зі всіх сторін. Тут також не забуваємо. В такому вигляді залишаємо дошки на добу. За цей час дошка візьме в себе необхідну кількість олії. Після чого ви просто миєте дошку звичним для вас способом та користуєтесь. Повторювати таку процедуру необхідно в залежності від висихання дошки.